Всім доброго дня. Недільного дня. Сьогодні у нас неділя. Все вчора розставало, текло. І сніг вчора гарний був, лопатий падав. А сьогодні все майже трошки зранку підмерзло. Зараз воду поставлю нашим кроликам. Подивлюся, яка температура зранку. А зранку у нас 2 градуси тепла. Вчора коптив не балик, а коптив вчора вже ошейок. Получився смачний. Дітям понравилось, друзям привіз зранку. Так. Зараз піду подивлюся, що у качок там, чи наливати воду, чи не треба. Так, є в них вода. Зараз тільки досиплю їм і курям. Так, тут вони вигрібають, доїдають, хай доїдають. Так, тут вони зараз добавлю сюди ще трішки пшениці і все одно зараз випущу курей, і вони всі сюди поприлазять, поналітають, хай вже тут їдять краще. Так, що по нашим... Так, зараз підніму цю бадью. Що по нашим пацюкам? Дивіться. Яду накидав багато і більше ніхто поки що не з'їдав нічого. Так, зараз візьму ще відро, намішаю нашим курям кормової добавки, вон макухи. Ці вже он кричать. Муся, що ти? Час, мої хороші, так, музику прикручу. Так, є. Так, зараз візьму таке відерце.
Трішки добавлю пшениці. А тут зараз добавлю макухи. Вон, бачите, скільки у мене тепер. Так, я все роблю на глаз. Так, кормові дрожжі вже висиплю. Мусорку і це вже новий відкрив. І теж добавляю так поставлю. І макуху нашу. Є таке. Зараз я змішаю. Зараз я їм трошки насиплю, а те вже тоді насиплю потім. Так, закриватиму сарай, бо не люблять сюди захажувати і насирати мені там порядки свої наводить. Так. Небагато. Так, і закриюсь відром, щоб вони не... Так, по курям зрозуміло. Зараз пробіжимося по нашим кроликам. Я з понеділка вже буду пересаджувати оцю нашу малечу. Пізніше вам підчищу, там підчищу. А може навіть зараз підчищу те винесу, подивлюся. Тут все в нас добре. Ага, і вчора ще я вже вечором вправлявся, вже не знімав. У нас почали тут вилазити у цієї мамочки кроленята.
Там вчора я теж лазив. І тут я вчора в маточнику побачив, теж кроленят побачив. Теж вже починають потихеньку вилазити. Це я бігом їх зараз покормлю, а потім вже подивлюся, що сьогодні в цю неділю. Чи робити, чи не можна робити. Дивіться, які в мене дві самочки. Одна гавана, одна чорна. Так, ще залишився ось самчик. Він должен був їхати на Хмельницьк, але так як немає чим транспорту туди передати, то вирішили, що не будемо займатися цим ділом. Я думаю, що хтось придбає тут ближче. Так, тут теж. І ця мамка в нас должна теж скоро наводити. Будемо дивитися. Я вже сроки не помню. Буду дивитися, що там і як там тоді. Так, все даю, бо вони он бідні вже повилазили, хочуть їсти. Так, друзі, дивіться. Вовремя, бачите, що у мене кролиця почала робити гніздо. Насипав, опять знову насипав. Дав їй трошки соломи і сіна. Все, хай робить гніздо. Я думаю, що вона почала там шкребтися. Потихеньку хай робить, закладує. Все. Значить, скоро буде в нас і тут окрол. Ну, все потихеньку. Я думаю, що вона перестала. Ні, потихеньку їсть, не дуже, але їсть. Готується, готується наша мамка. Зараз дам свіженької водички ще. Так, все стукає. Каже, забирай свою камеру. Не заважай мені тут. Доброго ранку всім. Радий вас вітати на своєму каналі. Так, став зараз, виключу світло раненько. І їду зустрічати знову кролика. Але кролика не простого, а їду зустрічати внука свого кролика.
Що я маю на увазі? Зараз випущу вже качок, якщо я вже тут. Свого часу в мене був кролик. Я від цього кролика продав гарного самця. І цю людину попросив, щоб вона мені залишила теж самця, так як мене той кролика купили і він поїхав десь далеко. І ця людина мені оце з другої попитки посадила цього нашого кролика, і він прямує до нас. І зараз я їду, щоб його зустріти, забрати. І хай він буде в нас, це буде мені заміна і як третя лінія. Так, їду зустрічати нашого внучка. Внучка, так як це внучок, так як я сина продав, а це вже внучок буде. І будемо надіятися, що він нам теж дасть таке гарне потомство, як був його дід і батько. Все, в дорогу. Так, ті виплили, ці вже кроки теж вилазять. Так, ось і зустріли ми нашого кролика. Зараз я відкрию цю посилочку. Посадимо його на карантин. Бам-бам-бам-бам. Дивіться. Який кролик. Це наш приїхав родич. Все. Зараз я його сажу. Дата народження 2 грудня. Так, садимо його на карантин. І хай він привикає. Да? Родной?